Добрий ранок! Сьогодні ми з вами станемо набагато ближче, тому що я запрошую вас у свій день. Я людина, яка створила одинадцять різноманітних ігор і хочу показати вам переваги цих інструментів для вашого життя, вашої роботи і реалізації. Я зараз відрощую своє волосся, щоб воно було довгим і <laughs> я була блондою. Тому в мене купа різних примочок для нього. І багато чого я змінила в своєму харчуванні, щоб у мене було класне волосся. Бо <laughs> волосся – це дорогий аксесуар. Це сиворотка, яку мені подарували мої випускниці курсу по створенню ігор. Просто фантастична сиворотка. Чи то любов <laughs> їхня так на мене впливає, чи то дійсно сиворотка хороша. Але я думаю, то любов. Розумієте? Генетика сорок один не підвела. <laughs> Немає в мене зморшок. Особливо, якщо на масажі похожу, то ще і піднімається моє нависшее веко. Ось так. Так, кава моя вже заварилася, але не можна її пити з нерозчосаними бровами, розумієте? Брови взагалі для мене це такий, ну теж, як і волосся, супер аксесуар. Отже, треба, щоб було гарненько. Роблю ламінування, фарбую і е, гелем, якимось діамонт-гел <laughs> вкладаю.
Мама завжди на першому місці. <laughs> Я зараз перейшла на каву в дріпах. Таким чином я п'ю її менше, <laughs> не зловживаю, не набираю зайвих калорій капучино. Тим більше, що мені не можна лактозу. Так що ось такий лайфхак. Ловіть. Поспішати взагалі мені немає куди, тому що, тому що усі сценарії роботи з моїми клієнтами вже прописані всередині гри. Мені не потрібно ніякої підготовки для того, щоб дати їм результат, дати їм вау-враження і е, надихнути на якісь абсолютно нові дії. Зараз покажу ще, як це працює. Але спочатку кава, потім косметосик. <laughs> Зранку, поки ще всі сплять, я дуже люблю посидіти, попити кави і позаписувати подкасти на свої курси. Це аудіоподкасти. Я періодично веду проекти, такі як «Трансформація за шістдесят днів», і там, де кожного ранку я записую аудіоподкаст або роблю допис і пояснюю свої наміри, що я буду робити для того, щоб скинути зайву вагу, покращити свій енергетичний стан, або що я буду робити для того, щоб заробляти більше грошей. Дівчата надихаються, роблять теж свої марафони, починають вести майстер-класи. Ну, тобто багато чого з цього виходить дуже крутого і класного. Тож, якщо вам цікаво, залишу посилання під цим відео, приєднуйтесь до нас. А ми йдемо далі насолоджуватися днем ігропрактика. Коротше, у мене просто чоловік постійно включає дорожку. Я, коротше, не знаю. Ну, в общем, я інколи бігаю, зрозуміли, коли чоловік є вдома, <laughs> то я бігаю не тільки по дорожці, а по всій хаті. Він мене строїть. Ну, поняли, да, типу, що тут мало бути? <laughs> Включила. Тримаємося обов'язково за підвіконня і намагаємося включити її. <laughs> Так, тільки в розетку не допомогло.
A few moments later.
Ваш ігропрактик пішов. Краєвид у мене тут такий на Київ. І так ось я ходжу. Важливо, якщо ви купите собі таку доріжку, то треба за щось все одно триматися, тому що можна бахнутися не по-дєтськи. <laughs> Ну, принаймні, треба, щоб ви звикли. А до ігор, до них, до речі, не треба звикати. Ними треба тільки насолоджуватися, тому що уже усе придумано за вас. Ваша спортсменка пішла за посилочкою. Так що не переключайтесь, скоро буду. Так. Косметоз. <laughs> Опа. Буде розпаковочка. До речі, треба буде зняти розпаковки ігор. Все-таки вони такі круті, класні, щоб ви просто знали. Ну, щоб і ви знали. Це приїхали мої улюблені штучки для волосся. Це крем, незмиваємий кондиціонер, який зволожнює і утримує таку більш-менш природню гладкість у волоссю і е, робить його таким густішим. Це класний такий крем. А це сухий шампунь. Просто фантастично крута штука. Тому що, дівчата, якщо ви хочете, щоб у вас ось тут зберігалося а, чисте волосечко, а, от, щоб у вас було більше об'єму, не так воно жирнілося, то використовуйте сухий шампунь на чисте і дуже добре висушене волосся. От, і ви помили, посушили, і потім зробили ось таку історію, і у вас буде зберігатися цілий день свіжий вигляд.
Ось такі секрети ігропрактика. <laughs> Дуже дивні. Але повірте, наше життя, воно складається ж з багатьох-багатьох елементів, окрім нашої роботи. Те, що нам забезпечує комфорт. Напишіть, будь ласка, чи користуєтеся ви сухим шампунем саме так. Ви не дивуйтеся, що це за штука, це не мусор, <laughs> не сміття якесь. Це штучки, салфеточки для ноутбука. Тому що постійно говориш, плюєш в екранчик, його треба протирати. Тому спочатку я нафарбуюсь, потім протру ноутбук і почну вже наконець-то <laughs> працювати. Не знаю, чи помітили ви різницю, <laughs> але я її точно бачу. <laughs> Я ще той візажист, господи. Жовтої ворони катастрофа, отпал карандашик. А коханого немає вдома, щоб він підточив. Розумієте, без чоловіка як без рук. Ви можете запитати, де е, у жовтої ворони є жовтий капелюх, так він, <laughs> він ось. Це мені подарувала підписниця. Такий класний аксесуарчик. Ну, бо можна в волосечко. Святий ритуал. Протри ноутбук. Напишіть, будь ласка, чи ви протираєте ноутбук перед тим, як сідати, знімати його екранчик? Чи ні? Тому що інколи виглядає це дуже стрьомно. Так. Це для того, щоб вони не висихали, тому що погано дуже закривається ця штука, і вологі такі серветки для ноутбуку, прям реально вони висихають. Тому мій чоловік придумав такий лайфхак. Так, дивіться. Далі ми переходимо з вами в огляд гри.
Що таке бізнес-гра, так, і взагалі як ми можемо її використовувати? І от ця гра «Злидні експерта», її можна проводити як в корпоративному форматі, так і для окремих експертів. Вона тренує дуже класно продажі. Ви просто берете цю коробочку і йдете на зустріч. Три години приділяєте групі, заробляєте так само, як за один день тренінгу, але ви не витрачаєте жодної хвилиночки на підготовку, тому що ви вже пройшли навчання і ви знаєте, як її використовувати. Отже, це дуже крута історія, якщо ви хочете зекономити час свого життя на якісь постійні підготовки. От, і замінити його, наприклад, спа-салоном, чи <laughs> вечерею, чи <laughs> обідом зі своїми коханими, замість того, щоб тижнями готуватися до якоїсь зустрічі. Отже, ця система ігрова, вона дозволяє нам проводити гру як індивідуально працювати з клієнтом і тренувати його продажі, такий мозговий штурм зробити для того, щоб людина придумала, як же їй просувати свої продукти. Ви можете працювати з міні-групою шість, вісім, десять, дванадцять людей, а також ви можете на базі цієї гри проводити величезні ігрові майстер-класи на будь-яку кількість людей. Уважно. Тобто одна авторська система вам дозволяє уже як мінімум три формати мати для того, щоб працювати з людьми. Яку ще має дуже круту перевагу саме бізнес-гра? А саме те, що кожного разу вона буде дуже різна. Чому? Тому що тут є різноманітні кейси і фокусуючі запитання, завдання. І гравці вносять свій контекст відповідями своєї ніші, тому що для однієї ніші запитання буде звучати по одному, і відповідь на неї буде одна на це запитання, а для іншої ніші абсолютно інша. Наприклад, давайте ми з вами візьмемо, що у нас тут є злидні, це наші негативні переконання, от, які заважають нам продавати, і є магічні ритуали, які розчакловують нас від злиднів. І отже, давайте спочатку витягнемо злидня. А от, наприклад, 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 злидень не має кейсів. Ось такий злидень. От, немає кейсів, навіть не кажіть мені, що мій досвід у бізнесі, мій життєвий досвід, багато практики і так далі має значення. Кричить цей злидень у вашій голові. Це все не має значення, тому що ти не упакував кейси і не написав на мене один мільйон запуск, два мільйони, там три і так далі, і так далі. От, тобто, да, є такий злидень в голові, таке переконання, і воно заважає людині ринутися в продажі. Отже, Ми будемо його зараз розчакловувати, цього експерта від злидня, магічним ритуалом. Так, окей. І у нас магічний ритуал. Це маркетингові або психологічні прийоми на те, щоб розчаклувати людину від злидня. Так? Ви вже зрозуміли. І магічний ритуал «фіолетова корова». Це поняття ввів е, гуру маркетингу Сет Ґодін. Суть фіолетової корови полягає в тому, щоб створити щось таке, що абсолютно не схоже на інше. І тим самим одразу придумати таку концепцію, якої немає у своїх, ну, ваших конкурентів, немає взагалі на ринку, щось, якусь революцію. І тоді, знаєте, дійсно розбіжуться всі злидні, що немає кейсів, бо фіолетова корова, те, що максимально круто, класно і цікаво виділяється на ринку, уже само по собі буде притягати увагу навіть без кейсів. Ось так це працює, але тут у нас є ще вписання, таке запитання. Що може стати у вас фіолетовою коровою, про яку довго будуть пам'ятати клієнти? Ось і подумайте. І дивіться, що зараз відбулося. Зараз усі глядачі почали думати не над тим, о Боже, а як упакувати кейси, а над тим, а яку ж все-таки дійсно фіолетову корову я можу зробити у своїй продуктовій лінійці. Ось так це працює. І таким чином грати можна на будь-яку кількість людей. Ну так, відкрила ноутбук, помила його і показала фізичну гру. <laughs> Ну, це, знаєте, ігропрактика можна все, тому що в грі у нас можуть бути абсолютно неочікувані ситуації, креатив, і це усе буде реально нормальним, тому що в грі у нас абсолютна свобода, немає ніякої нудятини. Тож у нас будь-яка помилка зараховується в грі як перемога і як можливість відштовхнутися до якогось нового креативу. Ну, наприклад, зараз я просто посміялася з того, що я так зробила. <laughs> І це, мені здається, оживило це відео і наш з вами контакт. І ви вже точно дивитеся на мене як на людину, яка теж жива, яка з почуттям гумору, і у нас виникає емоційний зв'язок. Це саме ігровий підхід дозволяє робити ось такий конект. Ну що ж, запрошую вас в світ онлайн-ігор. Покажу, як влаштовано.
Зараз підвантажується. Я працюю у програмі Miro. Ось така вона жовтенька. І там є багато-багато різноманітних вкладочок. От, і на цій дошці, бачите, взагалі у мене тут цілий всесвіт. Багато є проєктів моїх клієнтів, де ми створюємо матрицю продаючих сенсів, де ми створюємо курси. Ось тут курс «Алхімія». А тут у мене є сценарії. Я проводила для компанії «Київстар» гру «Любов та гроші» на велику аудиторію, от «Злидні експерта». Теж можу так вам приблизити, теж показати. Та, ось такі у нас тут раунди. Ось. Так, починається все такий екшен. І поїхали. Тут було дев'ять, а вже одинадцять. Уявіть, Боже, як летить час. <laughs> Так, ну далі тут злидні. Злидні можна погортати. Ось. Казкові герої. Ну, таким чином все працює, гортаються колоди. І цей сценарій гри, він прописаний на будь-яку кількість аудиторії. На велику. Та, тут у нас іде все по раундам. От. А зараз хочу ще показати вам гру «Любов та гроші». Це взагалі культова гра, бестселер, тому що тут є механіка, ефект метелика. І коли люди спочатку та, назначають свою там ціль, там ім'я тут у нас, от потім людина ціль свою пише і вибудовує шлях до своєї цілі із ресурсів, перешкод або дій. Ну, наприклад, в неї може бути там першим, не знаю, давайте ось так натиснемо. Да? Перешкода, перфекціонізм. <laughs> От, да? І ми обговорюємо, а далі, далі рухаємося у е, ефект метелика. І думаємо, так, е, от обговорили перешкоду, і далі запускаємо ефект метелика, що е, якщо ми щось будемо змінювати з перешкодою перфекціонізм, наприклад, там відмовимося від цього перфекціонізму на шляху до цілі, який ефект метелика ми запустимо у своєму житті.
Так, давайте подивимося, що тут буде. І так, приберіть один крок у себе. Тобто ефект метелика нам показує, що якщо ми відмовимося від перфекціонізму на своєму шляху до цілі, у нас скоротиться шлях. Якби тут іще були кроки, то можна було б один крок прибрати. І це гарний знак, що все-таки відмовлятися від перфекціонізму треба. У моєму всесвіті ігрових рішень є багато чого цікавого, тому я вас запрошую на екскурсію по закуліссю бізнес-ігор. Можливо, ви оберете для себе якусь, тому що у ній уже все-все-все прописано, будь-який сценарій на одну, дві, сто тисяч, мільйон людей, можливо, на великій сцені ви захочете її проводити. Усе це вже є готове і прописане у сценарій бізнес-гри. Можливо, ви захочете створити свою, теж вас чекаю, покажу, як відбувається весь процес, і я впевнена, ви будете дуже задоволені цим рішенням. Підписуйтеся на цей канал, діліться цим відео, дивіться інші відео, і хай у цьому світі стає більше багатих та щасливих людей, тому що бізнес-ігри роблять людей саме такими.